Загадки про тварин. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання. Це маленьке цуценя. В нас гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схож на будячок. Це колючий їжачок. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня, я пухнасте кошеня. Хто з вас цю тварину знає, хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Порося. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Пригаю по гілочкам, я руденька білочка. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Заєць. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Вівця. Я в гадівстві допомога, маю вим'я і два роги. Цілий день траву жую, молоко смачне даю. Корова. Невеличка та сіренька, в норці мешкаю тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Миша. Будить будильник нас кожного ранку, він кукурікає гучно на ганку. Всі прокидаються, сонце встає, на кожнім подвір'ї будильник це є. Півень. В лісі у норі живе, дуже хитрою сливе, низька тварина ця на зріст, хутро руденьке, пишний хвіст. Ну що, впізнали? Це лисиця. Засвітили серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг. Полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Вовк. Кінець, а хто слухав, молодець.